Ми знаємо про каву все, як і де вона росте, як її готувати, як смакувати. І знаєте чому? Тому що ми любимо свою справу.
Де кава твоє подорож, а не просто напій.
Наша справа – ваша кава, бо вона цікава. Кава цікава на радіо Кападжо.
Душа відпочиває.
Кульчицький не перший. Розвінчуємо міфи про каву. Тільки не кидайтеся капцями, але ж правда понад усе, правда? Отже, історик кулінарії Всеволод Поліщук докопався до цікавого факту. Легендарний Юрій Франц Кульчицький, якого часто називають тим, хто навчив Європу пити каву, насправді цього не робив, але він точно зробив її популярною.
Кава, Кападжо – це тепло та надії.
Як? Ой, це не всім гурманам сподобається. Він першим почав додавати в каву молоко та цукор, аби підсолодити смак і зробити напій прийнятним для австрійців. Його кав'ярня під синьою пляшкою у Відні швидко стала культовою. Кульчицький зустрічав гостей зі словами «братчику, серденько», носив турецький одяг і сам наливав каву з джезви. Жоден інший кав'яр не робив такого вайбу. Це вже був справжній маркетинг, у якому він точно був першим. Принаймні так вважає дослідник історії козацтва Ігор Полуектов. А кого ви вважаєте впливовим амбасадором кави? Діліться своїми думками у радіочаті та на наших сторінках у соцмережах. Нам цікаво. Кава цікава.
О, кава Кападжо, о, є. Душа відпочиває.